Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося на кукурузному полі. Вирощується солодка кукуруза. Досить така стандартна схема. Кукуруза вирощується на дощуванні. Значить, фаза розвитку культури — це молочно-воскова стиглість, іде інтенсивний налив качана. Гібрид Стронгстар сформував два основних качана, як я вже і раніше сказав, іде інтенсивний налив, але подивіться, не забиралися пагони, і ця рослина тягне не два основних, а тепер вже три качана. Два основних і один додатковий. Висівалося 50 тисяч на гектар, сьогодні орієнтовна густота 45 тисяч, і за тиждень часу ми очікуємо вже перші збори. І ще раз хотів би наголосити, що якщо не забирається цей пагін, це трошки мішає якраз в цій фазі інтенсивного наливу. Тому враховуйте дані рекомендації, слідкуйте за своєю культурою і підписуйтесь на наші канали.